З користю для здоров'я. Тільки таке готує наш постійний кулінарний експерт Чаба Бакош.
А, знаєш, коли їжа насправді приносить задоволення, тоді, коли її готують з любов'ю.
Доброго ранку!
Так, я це знаю. Доброго ранку, сонечко.
А сьогодні буде з любов'ю.
Сьогодні буде любов.
О,
<laughs> Да.
Любов.
клас.
Ох!
А що ми будемо сьогодні
Що ми будемо
А
готувати?
сьогодні готувати?
сьогодні ми приготуємо запечені перці з, б- і будемо фарширувати його з бринзою. Бринзою, да. От бринзою, да?
Добре.
Да?
То нам треба тільки перець і бринза і все?
Ні, ні, ну от ми зробимо, от я х- хочу сказати, крем з бринзою і з зеленью, да? А інгредієнти дивись на екран.
Для приготування рулетів із запеченого перцю з бринзою, м'ятою і зеленню знадобиться перець капі дванадцять штук, бринза тверда сто п'ятдесят грамів, крем-сир сто грамів, м'ята кілька гілочок, кінза кілька гілочок, базилік кілька гілочок, горіхи грецькі жменя, оливкова олія, часник два зубки, крем-бальзамік, в'ялені помідори три штуки.
Ну что, нам, Ирина, я перцы, смотри, запек.
Так.
Это перцы капи. Знаешь, да?
Угу, звісно.
Вот, з- да, знаешь. И знаешь, э, я вот э, на прошлой неделю я рассказывал, откуда она появилась.
Ось вони теж.
А звідки?
Вот э, они вот венгерскую паприку, а, вот такая паприка, але не остра, а сла- солодка паприку, они скрестили э, с болгарски, болгарским перцем, и вот получились вот такие сладкие капи.
Так. Так. З, з болгарським перцем
Да. Вот, я вже запек. А смотри, а ти е, повинен натерти бринзу і змішати з крем-сиром, а потім додаємо вот эти всі наші свіжі.
всі інгредієнти.
Слухай, Чабіку, я бачила паприку, як вона росте, але це ж маленькі помаранчеві помідорчики.
Да. Да.
Ну, наче як помідорчики.
Ну, так, ні, так є м, очень, о, дуже багато різно, різно, да, та.
Різновидів, так?
Вот то, що ти от, е, помідорчики, вот те- це називається у нас е, сл- е, черешневая паприка.
Да, та. А, ага.
Черешневая. А вот а вот класичний, класичний, е, класична паприка, яка вот эта солодка, вона вот виглядає вот так, вот, е, і вот так, как вот это, вот так, вот так перчик, і вона трошки вот закручується.
Ну, вони як помідорчики, реально такі маленькі. Угу. Як перчик, так?
І його е, с- во- в- воно спочатку, спочатку з- з- м, звичайно, зел- зелений росте, а потім вона стане е, кр- красною.
Угу. І він теж помаранчевий обов'язково. Угу.
І моя бабуся даже е, робила вот так. У нас росла, вона робила паприку, а потім його нанізують вот так е, з великою іголочкою вот на, м, на нитку і сушиться вот так, да?
На нитку? І суш? Клас.
Як грибочки.
Угу.
Як грибочки, да.
Чабік, куди сюди?
Вот так, вот, да, вот, вот, да, этот постав. Красиво почистимо.
От так, щоб воно було, знаєш, от одним куском. Як у нас вийде?
Шматочком, так, так.
Шматочком, да.
Ну, класно, слухай.
Да. Я дуже люблю от, е, вот эти перці, а зараз сезон, от запечений перець, це вообще. Ми на, про- на прошлой неделі робили от, е, м, запечений маринований перець.
Слухай,
Да.
перчик клас. А я нещодавно була в супермаркеті.
Да, і що?
Ну, звичайно, вітрини дуже такі біднесенькі через відключення світла і зрозуміло чого. Але я побачила, що вже є багато гарбуза.
Гарбуза. Ну да, уже сейчас э, этот, э, уже сезон, да. Осінь.
Так, то я думаю, може, ми якось і приготуємо гарбузову кашу?
Да. Пере- Вообще без питань. Я гарбуз теж люблю. М, У нас буде гарбузовий тиждень зробимо.
Супер!
Будемо його запекати, жарити, смажити. Що хочеш, то і будемо з ним робити.
А я е, з тобою поділюся тоді рецептом, а ми його приготуємо.
А ну.
Е, це гарбузові цукерки.
Цукерки? О, давай зробимо.
Так. Вони з агар-агаром робляться.
Цікаво. Чи?
З агар-агаром.
Загар? Ну, нічого страшного, агар, агар, це, це хороші продукти, це ж в- водоросли, да? Водоросли, да?
Так, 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 водорості, так.
Ука- я Українською, ні, ні, я знаю, що водоросли. Українською як? Вод- Водоросли?
Водорості, так, водорості.
Водорості? Дениска, смотри, от сюди от бери вялені томати, томати і дрібнесенько от е, бери і нарізай.
Давай.
І потім вичави, будь ласочка, один чесник.
Чесничок.
Один чесник, да. Один багато не потрібно. До речі, оце закуску, от в Болгарії от я їв. От таку, да, от такою, да.
Ось цю, так?
Ну, бринза, е, перці, зелень.
Угу.
Ну, це таке, це бол- болгарська штука. Ну, хоча це с- і може середземноморська.
Слухай, мені здається, це середземноморська, так, ти правильно. Тому що таке саме я їла е, в Туреччині, в Греції є таке саме.
Середземноморська, да. Туреччини, да. От, ну, тур, ту- турки теж дуже полюбляють от це печене.
І десь в Молдові також ти можеш знайти.
Що що?
Я думаю, десь в Молдові теж знайдеш схожий
Да, і в
І в Молдові,
рецепт. І за- <laughs>
Закарпатті теж.
звичайно.
<laughs> Да. Да.
Звичайно, це така розповсюджена.
Да, от е, дуже хорошо.
Розповсюджена.
От е, ти знаєш, от так, якщо ти хочеш от, е, зберігати перці, ти можеш от так за- запе, запекти, от так почистити, замаринувати і просто, і, і, про- ну, ну, просто от, е, м, там, е, е, да, в- м, о, бальзамічес- бальзамічний оцет, да, там, може, винний оцет, трошки сахара, трошки сі- сіль, може, лимонний фреш, і вона мо- може зберігатися, да, в холодильнику в бан- баночці, коли ти, тобі, тобі потрібно, от так дос- дістала і зроб, зробила брускети собі.
Як саме? Залити оцтом їх чи? Угу. Угу. Серйозно? Клас. Клас. Це дійсно, бо ж, знаєш, перця не напечеш багато, ну.
Да. Ну, от так, я, я, ж- якщо ти е, з- е, помітиш, в магазин, в магазинах от, і, і, італійці завозять от такі от є запечені перці і замариновані. Вони дуже смачні.
Так.
Це називається антипасті, закусочки.
Дуже. Угу, угу.
Да.
Все.
Ну, це я бачила, так.
Да, вот так.
Це все ж сюди?
Так, ну давай я.
Да, все туди.
Тепер що ми робимо? Дивись, ми вже почистили.
Тепер ми робимо, смотри, трошечки порядок зробимо.
Що це таке? Давай. Угу. Все.
Ден, а ти от е, чеснок вичавив?
Звісно.
Красава. Добре. Давай, треба нарізати трошечки зелень.
Угу. Все, все. Все.
Оп, все.
Так, так, так.
Давай.
Е, м'яту нарізаємо і петрушку. Чи що це петрушка, кінза?
Да, можна і м'яту, да, м'яту, ні. Ну, можна і кінзу. А давай ті- тільки лістики. От давай, от так.
Добре.
Да, тому що, да, петрушечку, якщо є кінза, кінза теж підходить, підходить, але фішка нашого рулетика от буде, що м'ята.
І петрушечку теж? Тільки листочок. Ну, я взагалі, чесно тобі скажу, що я люблю м'яту в різних проявах. От вона мені смакує в усьому. Вона додає такий незвичайний смачний аромат.
Ну, от е, араби і євреї, і навіть турки, навіть турки, вони дуже часто використовують їх для соусів, для салатів і для всіх.
Клас.
Это. І давай трошечки базиліка туди ж, да?
Так, так. Добре.
Добре? Все, що там у тебе? О, наш крем готовий.
Все готове.
Треба брати бринзу, от, ну, такий, к- як, котрий трошечки т- твердий, твердий, да?
Угу.
Да. Все, беремо от таку красиву нашу перчик, от так.
Так. І тепер що?
І будемо його фарширувати, да.
Фарширувати.
Да.
Так.
Беремо от так трошечки.
Покажу, показую, як це робиться.
Вот так.
І закручуємо.
І закручуй. Да.
Так, ну давайте тоді так.
Да.
Поки ми закручуємо перчики, ми нагадаємо рецепт.
Перчики? Давай рецепт.
Рецепт рулетів із запеченого перцю з бринзою, м'ятою і зеленню. Перець спечіть, зніміть шкірку, вийміть насіння. Бринзу натріть на терці, змішайте з зеленню, часником і в'яленими томатами. Кремом з бринзи фаршируйте перець, згорніть рулети. Перед подачею посипте горіхами і зеленню, полийте бальзамічним кремом.
І от останній. А зараз, Ден, нарубай, будь ласочки, орехи.
А давай.
Я це все забираю?
Да, да, можеш, можеш вже знімати, потім уберемо. Да. І от накидаємо от листя всякої зелені. Базилік.
Можна посипати?
Петрушка, да, посипай. І обов'язково
Ой-ой-ой, це так смачно.
Ой-ой-ой-ой-ой, подивіться на це.
дивись. І щоб уже отакий трошки ти- с- середземноморський, да?
Середземноморське, так то.
Середземноморський, трошечки крем-бальзамік, вот так.
<laughs> Вау!
А,
Все. І мені кажеться, що да.
Денчику, діставай виделочки. Я?
вже готово.
Вот такої антипасті завжди можна
Вже готово, Ірочка. Поспішають до вас.
Дякую.
приготувати, і твої гості будуть в захваті.
Пане шеф.
Ну, я скуштую, якщо можна.
Коштуй, будь ласка.
А ви не будете?
Я буду, я буду їсти, не коштувати.
Я, я буду.
Мм, дуже смачно.
Смачно?
Що скажеш?
Дуже.
Да.
Реально, дуже-дуже.
Смачного.
Ох.
О.
Угу.
Угу.
Чабо, неймовірно дякую. Неймовірна страва. Хочеться ще і ще.
Друзі, смачного всім, хто снідає. І під смачний сніданок наша рубрика «Бекстейдж» за лаштунки топового серіалу Netflix в її очах.